Я зацікавилася шахами в п'ятому класі, мені було десять років. Це було зовсім несподівано, я взагалі не вміла грати в шахи. І мене запросили на е, шаховий турнір. Серед школи в нас кожен рік проводилися шахові турніри, і мене запросили як дівчинку від класу. Я взагалі не знала, ні як ходять фігури, взагалі нічого не знала, мені там все показували, там, звісно, я все програла, всі п'ять партій. Але мені це сподобалось, я думаю, так, в нас в школі якраз тоді займалися шахами, я думаю, треба спробувати. Я тоді ходила на безліч гуртків, на, мабуть, десять точно гуртків ходила. І потім пішла на шахи. Шахи перекрили просто всі гуртки. Мені прийшлося обирати або шахи, або все інше. Там танці, гуртки, вокал, там все, просто все, що можливо. І я обрала шахи. Я взагалі не пожалкувала, це були учні з багатьох класів, там від першого до одинадцятого класів, і до нас приїжджали з інших міст. Тож грати в шахи, і це було дуже класно і дуже приємно. У нас також проводилися змагання, ми кожного тижня їздили в місто Харків, тому що ми, я сама з міста Куп'янську, селища міського типу Ківшарівка, і це було дуже цікаво для мене, для десятирічної дівчинки. І також це було дуже класно, тому що дівчат їх було дуже мало, і ми такі якби престижні були серед всіх хлопців і дівчат. Мене тренер мій взяв на перші змагання, де я виповнила розряд початківець. В Харків ми туди їздили кожну неділю, і змагання тривало цілий місяць. Тобто, тобто це треба було від'їздити всі чотири неділі на змагання і зіграти гарно, щоб тобі присвоїли розряд початківця. Я зрозуміла десь на етапі тринадцяти-чотирнадцяти років, тому що я люблю дітей і мені подобалось їм все пояснювати. Пояснювати, як ходять фігури, що скільки коштує, як що ходить, яким чином вони розвиваються. Тобто мені це приносить задоволення, і тому десь тринадцять-чотирнадцять років я вже вирішила, що я хочу бути тренером з шахів. Я е, завжди хотіла виїхати з Куп'янська до Харкова, тому що Харків – це город-мільйонник, і тому там більше можливостей і більше розвитку шахів. Е, на, ще до початку е, повномасштабного вторгнення я поступила в шаховому напрямку в шаховий спортивний е, коледж.
Навчалась там півтори роки, але потім я ну, трошки посварилася зі своїм тренером по шахам, і мені прийшлося вийти із шахового напрямку. Але я все одно розуміла, що я потім буду йти в напрямок з, з дітьми, щоб в мене була освіта, яка, з яким я можу, педагогічна освіта, з якою я можу працювати з дітьми. І тому я точно знала, що я або поступлю в Харків, в Григорія Сковороду, або в якийсь інший педагогічний університет. Я виїхала з Куп'янську, коли мені вже було вісімнадцять років, вже пройшла окупація, деокупація, і потім я вже змогла виїхати, тому що мої рідні, вони не хотіли виїжджати по своїм на то причинам. Ось, і тому у вісімнадцять років я вирвалась, поступила в наш Центральноукраїнський університет імені Винниченка на спеціальність дошкільна освіта. Я на той час не знала, що в нас, ну, що тут в цьому місті є тренерська освіта, що можна поступити на тренера, тому вирішила вже, ну, поступити на дошкільну освіту, але далі з метою е, піти на тренера по шахах. Я живу не в самому Куп'янську, а в селищі міського типу, і в нас, слава Богу, пройшла окупація більш-менш нормально, тому що ми самих окупантів майже не бачили, тільки їх техніку і все, тобто вони, вони нас не чіпали. Стосовно пристосування, то було трошки важ-, важко із-за того, що не було ніяких виплат, тобто не було грошей і було важко впоратись з тим, що було дуже мало їжі. Щоб зняти гроші з картки, це треба було під двадцять-тридцять відсотків знімати, тобто віддавати, щоб зняти, і не було зв'язку, і тому дуже важко було з цим якби рухатись трошки. Тому ми там вставали о п'ятій ранку, щоб зайняти чергу до магазину, який відкривається о восьмій ранку. Ми стояли на вулиці, чекали, тому що там перших десять людей тільки могли розрахуватися карткою ще й під двадцять відсотків. Ось такі були умови. Там дуже складна ситуація, там працював один єдиний магазин, вони вже більше ніж півтори роки без світла, газу, опалення, ну, тобто нічого немає, немає води. І мої рідні зараз там ще проживають, вони живуть на дев'ятиповерхівці, на дев'ятому поверсі. Ситуація дуже складна, тому що до цього один магазин працював і в них були продукти, але зараз із- із-за сильних обстрілів магазин перестав працювати, тобто продукти більше не завозяться. Там є один гарний волонтер, який кожні там один, два, три дні завозить їм хліб. І дуже класно, що є такі люди, які ризикують своїм життям, щоб допомогти іншим людям. Не стає спокійніше, тому що там просто вже немає жодного цілого будинку. Там в кожному будинку вже дири просто. У мене була можливість поїхати в Харків, але далі Харкова це просто було неможливо. Можна було з'їздити на свій страх і риск, але я розуміла, що повертатися до тих подій просто самі вже дуже страшно. Звісно, хочеться побачитись з родичами, але Але страшно. Рік назад влітку вийшло в них виїхати на два дні. Ось тому ми зустрілись в Харкові з бабусею, і це просто були неймовірні емоції, і дуже приємно було. Але зараз поки немає можливості, бо зараз і, ну, не впускають, якщо виїхати, то не впустять назад, а вони не хочуть виїжджати, бо дуже багато речей, а якщо виїжджаєш, то одразу мародьорство. Я виїжджала звичайним автобусом, у нас тоді вже було важко виїхати до Харкова, але автобусом я, ну, змогла виїхати. Я купила квиток через свого міста, з Ківшарівки до Харкова, виїхала і з Харкова вже сіла на інший автобус і до Кропивницького. Я спочатку хотіла поступити у Харкові, тому що це все ж таки ближче додому, але в мене не вийшло скласти ен ем те. І я в останній, просто в останній день подала заявку до Кропивницького, і мені її погодили. Потім вже вдома я шукала будь-яких викладачів, які можуть допомогти мені підготуватися до цих іспитів. Все ж таки знайшла їх, тому що було дуже важко із-за того, що багато вчителів повиїжджали до окупації, а багато під час окупації їх заарештували, тому що вони працювали на, ну, на Росію почали працювати, і з цим було трошки важко, але все одно знайшлися ті викладачі, які змогли підтягнути мене по предметам, щоб я здала іспити. Взагалі, я взагалі несподівано знайшла цей клуб, тому що я дуже хотіла тренувати, і я згодна була це робити безкоштовно. І я тут познайомилася з дівчатами, і вони сказали, тут проходила якась фотосесія, і сказали, що тут ніби потребується тренер. Я зателефонувала, мені сказали, що так, дійсно, тут все треба. Я спитала, там, чи зможу я працювати, бо я тільки студентка першого курсу. Я почала на першому курсі в листопаді тут працювати. Ось все так закрутилося, і потім я, я іспугалась, тому що я думаю, це все ж таки робота, треба брати багато дітей на себе, шукати час на це після навчання. І я думаю, ну поки не буду телефонувати, тому що якось це дуже плавно йшло, цей, цей, цей дзвінок, я мала позвонити директору, щоб прийти з документами. І потім від університету в нас прийшло змагання, де був цей директор, я його вже один раз бачила, і він каже, ну все, там, коли ти вже йде, йдеш здавати документи, і я така, ну все, тут вже попала. І я принесла, ну я кажу, все, завтра все принесу, я принесла, і мене оформили. Мені спочатку дали одну групку, це всього десять людей, і я була навіть цьому рада, і мені сказали, що навіть будуть мені давати зарплату. Зараз в мене вже сорок вихованців, і в мене, виходить, я в листопаді почала роботу, я підпрацювала, здається, півтора-два місяці приблизно, вже через півтори-два місяці роботи вже стало сорок учнів, тобто це повноцінна група, повністю ціла ставка. На найближчий час я планую все ж таки розвити по максимуму в Кропивницькому шахову діяльність, щоб тут займались діти, тому що, як ми бачимо зараз, в нас вже в наш клуб почало ходити більше вісімдесяти людей, дітей, і це дуже класно. Ми вже в цьому році провели більше п'яти змагань серед областей, а це вже за останні три роки, <laughs> ну, ніхто їх просто не проводив. Тому я вважаю, що це вже достатній результат.
Ось з приводу Куп'янську я дуже хотіла приїхати дійсно і розвивати далі, далі наше місце, тому що в нас було дуже багато, дуже велике населення, і якби було де працювати, люди всі туди просто поверталися. Тому на майбутній час я планую відкрити там свою справу, щоб людям було де заробити гроші, було де відновити свої будівлі і насолодитися нашою природою, тому що такої природи, як в нас, мені здається, немає ніде.